Доброго дня, діти! Сьогодні в нас заняття з соціумом і природним довкіллям. Зимонька-зима. Зараз я вам розповім про зиму. Прийшла зимонька-зима, все кругом побілила. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, нагоняю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались, хто я? Так, це зима. Ось вона яка зима. Дорога біла стелиться, і краю їй нема. Сніжок мете, метелиця, прийшла до нас зима. Льотком тоненьким скована спинилася ріка, повита тихим сном вона весняних днів чека, і ліс дріма, безлистою верхівкою поник, над ними пісні висвистує лиш вітер сніговик. Бачите, які вірші написали нам поети про зиму. В зимі є 3 місяці. Це грудень, січень і лютий. У грудні господарює зима, а допомагають їй хуртовини, і метелиці, і вітри. Скрізь лежить біла ковдра пишна, застиг дрімучий ліс, дерева поринули в глибокий сон, усе довкола біле-біле. В грудні сонце хоч і виглядає за хмар, та не гріє. Дні сірі й зовсім короткі, тільки морозні ночі світлішають від зірок. Небо частіше вкрите важкими темними хмарами. Іде сніг, під сніговою ковдрою спить земля. Крига міцно сковала річки та озера. Дерева стоять голі, тільки на дубах шелестить неопале листя. Зеленіють листочки хвоїнки на ялинах та соснах. Полум'яніють кетяги горобини, немов намистинки червоніють плоди шипшини, калини. Сплять метелики, мурашки, їжачки. Ближче до людей переносяться з полів лісів сороки, ворони, горобці, синички. Січень – це перший місяць року. Як тільки його не називають і сніжень, і сніговик, і льодовик, а ще його величають царем морозів, володарем і серцем зими, бо він найхолодніший місяць. У січні не тільки сніг січе, а ще й мороз вогнем пече. Товщає лід на річках, ростуть сніжні кучугури. Січень. Сонце підбирається вище, робить перші несмілі кроки до весни, дні стають довшими, та морози й заметілі ще люті, все навкруги вкрите снігами кригою.
Лютий. Лютий – це також пора великих сніжних заметів, а тому він місяць кривих доріг. А ще лютий величають бокогрієм, бо в цьому місяці сонечко хоч і стоїть на небі набагато вище, ніж у січні, гріє усе одно лише один бік, другий при цьому мерзне. Саме тому й з'явилася приказка: лютий корові вдень бік нагріє, а вночі ріг зіб'є. Лютий морозисько пекучий, як вогонь, і хуртовині злющі. За хмар частіше виглядає сонечко. Бувають відлиги, крізь хмари частіше проглядає блакитне небо. У зимовому лісі милують око припорошені снігом зелені ялини й сосни. Які ж зимові явища? Це ожеледиця, сніг, іній, завірюха, відлига, сніжинки падають, бурульки. Зима. Ознаки зими в неживій природи. Послухайте, будь ласка. Вибиває день перину, диво пух з небес летить, на сосні і на ялині діамантами блищить. Це сніг. Коли холодно зимою, річка замерзає, її скельце під собою до весни ховає. Крига або лід. Ущипне за щічки, носик поцілує, під покровом нічки шибки розфарбує. Мороз. Не сніг, не лід, а взимку дерева прикрашає. Що це може бути? Іній. Сипле снігом в очі й вуха – це, звичайно, завірюха. Взимку потрібна допомога птахам, тому що всі жучки, комашки поховалися в землю, в дерева і нічого їсти пташкам. Тому треба, дітки, робити годівниці. Які ж зимові асоціації? Це Різдво, ковзанка, Новий рік, ялинка, сніг. Зимові розваги бувають взимку. А тепер поясніть, чому важливо дослухатися до цих застережень узимку. Наприклад, обережно ожеледь, обережно бурульки, обережно застуда. Давайте пограємо в гру «Зима яка?» Люта зима, морозна, весела і срібна, тиха і сніжна. А тепер ви придумайте, яка буває зима.
А зараз пограємо в гру «Що буває взимку?». Я буду вам називати, а ви будете говорити так чи ні. Взимку квітнуть квіти. Падає сніг, опадає листя, у лісі ростуть гриби, іній на деревах, у річках купаються люди, сонце гріє, тане сніг, діти катаються на ковзанах, бджоли збирають з квітів пилок, замерзла вода на річках, біжать струмочки, зеленіють дерева, ожеледиця, іде дощ, завірюха, град, дме сильний вітер. В народі кажуть, багато снігу, багато хліба, що влітку відкладеш, то взимку як знайдеш. Грудень рік кінчає, а зиму починає. Січень не так січе, як у вуха пече. В лютому сонце йде на літо, а зима на мороз. Лютий лютує та весні дорогу готує. Лютневий сніг весною пахне. Які ж прикмети про зиму? Паморозь – це просвітниця снігопаду. Багато великих бурульок до хороших урожаю овочів. На полях сніг хвилястий, будуть хліба рясні. Зима снігова, значить літо буде дощове. Місяць яскраво світить до похолодання. Зима – це найхолодніша пора року. Зимні місяці – грудень, січень, лютий. Ознаки зими. Сонце взимку знаходиться низько над землею і не нагріває її. Рано темніє, бо дні стають коротші, а ночі довші. Ознакою зими є ще тріскучі морози. Вони заковують річки в лід, розмальовують вікна візерунками. Крім снігу можна побачити ще іній. Усе живе ховається, дерева оголяються, птахи відлетіли. Усяка пора в природі чарівна, у кожній є радість своя, ну а зима білосніжна царівна. Хай радість несе вам щодня. Малята, наше заняття закінчилося. Згадайте прикмети зими. Які місяці у зими? Скільки їх? А що в народі говорять про зиму? Які розваги бувають взимку? Ви всі уважно слухали. Дякую вам, до побачення!